Усім вітання, мене звати Володимир. Радий вітати вас на каналі. Тема сьогоднішнього відео це обігрів опалення модульного будинку, яким чином я це роблю. І, відповідно, на теперішній момент проводжу певні експерименти, тому що шукаю шляхи оптимізації, витрат, обігріву. Ну, Я думаю, що це закономірно та нормальне. Явище, коли людина намагається оптимізувати свої витрати в плані обігріву, найти оптимальний режим, щоб це зробити у зимовий період. Це перша зима у проживання у такому будинку, такого формату модульному. Тобто, до речі, у мене є другий канал, який присвячений автомобільній тематиці, де я розповідаю суто про автомобілі, які були у моєму використанні. Досвід їх використання, ремонти, запчастини, особливості та багато інших речей. Я думаю, вам теж буде цікаво, тому що я намагався максимально інформативно розповісти про всі нюанси, користування, обслуговування, ремонтів. Все детально розповів на іншому каналі. Приєднуйтесь, буду вдячний за підтримку. Тобто нагадаю ще раз, що в мене модульний будинок, повністю дерев'яний, утеплений мінеральною ватою. Підлога та стеля утеплена по 250 мм, стіни утеплені по 150 мм. Конструкція будинку виходить, таким чином зроблена, що спочатку йде термодерево, термобрус, далі обрешітка, ОСБ плита. Гідроізоляція. Після гідроізоляції йде сам утеплювач 150 мм, це я за стіну говорю. І далі у нас пароізоляція, знову брешітка і також дерево. Термодерево. Загальна товщина стіни виходить в межах 26 см. Тому саме перейдемо до теми обігріву яким чином я його обігріваю, і який я проводив експеримент для обігріву власного будинку, це теплові панелі. Керамічні, тобто це формат, що нагріваючий елемент знаходиться під низом, зверху керамічний елемент, який допомагає не зразу охолонити, а підтримувати певну температуру, навіть якщо Нагрівання перестає відбуватися. Ну і звісно, кондиціонер інверторного типу горення. 25 -го числа, тобто будинок був нагрітий до температури 20 градусів, і в такому сталому режимі я вирішив проекспериментувати, чим буде вигідніше опалювати. В ролі прибора, який вимірював витрати електроенергії, буде виступати розетка. Зараз на відео побачите. За допомогою ось такої розетки розумної Wi-Fi буду знімати покази витрат електроенергії, ось також управління включити-виключити. До речі, досить точний прибор. Перевіряв. Похибка показу витрат електроенергії десь в межах 1-2%. Тобто, це, в принципі, адекватна цифра для такого прибора, тим більше. Температуру фіксував я за допомогою метеостанції, теж зараз можете побачити. Температуру значить, в будинку показує такий прибор, мною був. Він покаже як внутрішню температуру в будинку, так і зовнішню. На протязі мого всього експерименту, тобто як вночі, так і день максимально і мінімально буде відображено. Хочу сказати зразу, що. Під час проведення експерименту фактично погода плюс-мінус була в одному діапазоні, не було ні різкого похолодання, ні потепління, плюс-мінус температурний режим був в одинаковому режимі. Тому, звісно, дані будуть наведені як максимальна температура, так і мінімальна на вулиці, також і в будинку всередині. Тому 25 числа було проведено перший експеримент. Будинок я обігрівав за допомогою п'яти керамічних панелей, загальною потужністю, одна панель потужністю 350 Вт. Якщо брати 5 штучок, це 1750 Вт за 25 число для підтримання температурного режиму в межах там 20 градусів. Було встановлено, що одна панель споживає в межах 4 кВт. Тобто, якщо у мене було 5 панелей, відповідно для того, щоб підтримувати такий температурний режим, мені необхідно було за день, за добу потратити приблизно 20 кВт електроенергії. На вулицю ви температуру можете побачити, яка була середньоденна зараз на екрані, а також яка була в будинку. Мінімальна і максимальна. 26 числа, вчора о 24 годині, рівно я вимкнув всі обігрівачі 12 година. Значить, вимикаю усі повністю обігрівачі і запускаємо. Запускаємо кондиціонер. І запускаємо кондиціонер. кондиціонер. Увімкнути. виставляє 23 градуси, тому що щоб температура підтримувалась 20 у кімнаті. Температура завжди зверху вища. Вимикаємо усі батареї. Експеримент почався, тепер побачимо, скільки буде. Поживати. Погода була така сама. За такий самий період кондиціонер витратив електроенергії на обігрів будинку на підтримання нормальної температури всередині приміщення 12 кВт, навіть менше 11,4 кВт. Тобто, якщо так розібратися, це приблизно на 40% менше, ніж теплові панелі. Температура в приміщенні, а також температура. За приміщенням була в принципі, ідентична, так як обігрівалися теплові панелі. Тобто можна сказати, що експеримент проводився в рівних умовах. Таким чином, виходить, що тепловими панелями обігрівати невигідно і дорого. Я просто ніколи цього не робив. Тому для мене цей результат теж якби, інформативний з точки зору. А також це нові знання в мою скарбничку знань. І на теперішній момент я перейшов на обігрів будинку повністю за допомогою, повністю за допомогою кондиціонера. Даний кондиціонер дозволяє обігрівати будинок до мінус 15 градусів. У нього є функція розморожування. Разом з тим, якщо порахувати це в еквіваленті місячного використання, то виходить, що при умові використання керамічних панелей мною було би витрачено на електроенергію в межах 600 кВт електроенергії в грошовому еквіваленті це приблизно 1440 гривень, враховуючи мої пільгові. Тарифи щодо споживання у зимовий період. А якщо опалювати кондиціонером, це вийшло 350 кВт, це десь в межах 800 гривень. Ось такі цифри. Відповідно, тут очевидна практичність і економічність саме кондиціонера, і на теперішній момент. Я будинок обігріваю саме кондиціонером. Я прекрасно розумію, що з настанням більших низьких температурних умов на вулиці кондиціонер погіршить свої можливості щодо обігріву будинку. Однак, у разі таких погодних умов є ще керамічні панелі, за допомогою яких я буду обігрівати, власне. І Будинок інформацію щодо місячного споживання саме в таких умовах, тобто я вже в січні місяці про моніторю ситуацію, про експериментую уже на більшому періоді, і, звісно, вам відео викладу зроблю з більш детальними цифрами в розрізі місяця, січня, за всіх температурних умов, зможу вам показати, як було на вулиці, як було в будинку. Засоби, нарешті, у мене є для того, щоб це відео було інформативно і розуміння у вас, які погодні умови були в період січня, і скільки я на це витратив на грів. Також покажу всю інформацію щодо самого процесу. Скільки у мене які витрати на електроенергію відбуваються різними приборами, тому що в більшості найбільше електроенергії забирає це обігрів будинку. А також нагрів води це два найбільших показники витратів ваших електроенергії у будинку. Якщо у вас будуть виникати додаткові запитання, обов'язково ставте їх в коментарях. З радістю з вами поспілкуюся, ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба! Та все буде Україна!